Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини середи вісімнадцятого жовтня. І сьогодні у випуску ви побачите. Свеська громада отримала два потужні генератори від Товариства Червоного Хреста. Школяру з Марчихиної Буди передали планшет від благодійників. В Ямполі безкоштовно стерилізуватимуть домашніх тварин. Навіть у випадку тривалих відключень електроенергії водопостачання селища Свеса не припинятиметься завдяки двом потужним генераторам, які громада отримала від благодійної організації. Цінне обладнання сьогодні зустрічали в Свесі. Прикордонна Свеська громада отримала два потужні генератори від Товариства Червоного Хреста. Генератори дозволять забезпечити водопостачання Свеси навіть при тривалих відключеннях електроенергії, говорить селищний голова Сергій Киркач. Селище розташоване за лічені кілометри від кордону, а тому не раз піддавалось бомбардуванням та обстрілам.
Наша громада вже піддавалася обстрілам. Сама громада налічує, налічувала до війни дев'ять тисяч шістсот мешканців громади. Є території, населені пункти, які знаходяться в п'ятикілометровій зоні. У нас є пошкоджені об'єкти, і завод, і заклади освіти, і соціальні заклади. Ми знаємо, що таке обстріли, і дуже багато людей виїхало з території громади, але ми зі свого боку робимо все для того, щоб життєдіяльність громади продовжувалася, щоб люди знаходили своє застосування на нашій території, щоб вони розуміли, що майбутнє навіть в таких територіях воно буде.
Виконуючий обов'язки голови Сумської обласної організації Товариства Червоного Хреста Ігор Шаповал говорить, що організація допомагає Свеській громаді з перших днів вторгнення.
Громада завдяки нашій співпраці з початку бойових дій вона отримує від Товариства Червоного Хреста України гуманітарну допомогу у вигляді електрогенераторів, які дозволять, потужних генераторів, які дозволять підтримувати інфраструктуру населеного пункту Свеси в першу чергу, да, в разі, коли можливі якісь надзвичайні ситуації, коли не буде подачі там води, світла і тому подібне, ці генератори повинні забезпечити життєдіяльність людей, які мешканців, які проживають в цьому населеному пункті.
За словами тимчасово виконуючої обов'язки голови Шосткинської районної військової адміністрації Оксани Тарасюк, Товариство Червоного Хреста постійно опікується населенням прикордонного району.
Ці генератори для громади є дійсно дуже важливими, щоб люди наші, які тут мешкають, щоб вони не відчували ні блекаутів, які можуть бути. Товариство Червоного Хреста допомагає Шосткинському району з самого початку повномасштабної війни. Дуже потужна допомога від Червоного Хреста і продуктовими наборами, і гігієнічними наборами, і та ж сама психологічна допомога для людей, це, що на даний момент є дуже важливим.
Планшет для успішного навчання передали благодійники Артему з Марчихиної Буди. Школяр навчається на ексклюзії та проживає у п'ятикілометровій зоні від державного кордону. Благодійники передали планшет школяру з Марчихиної Буди. Дитина з особливими освітніми потребами проживає у п'ятикілометровій зоні від кордону з Росією, а тому її вирішила підтримати організація Товариства Червоного Хреста України.
Він теж цього чекав, як навчається на ексклюзиві, що і оце йому дають, щоб для навчання.
За словами начальниці відділу освіти, культури, молоді та спорту Свеської селищної ради Наталії Тимошенко, благодійники мали намір підтримати особливих дітей з прифронтових сіл.
З департаменту освіти і науки до нас звернулися із проханням, щоб ми надали дані про дитинку, яка знаходиться в нас у Марчихіній Буді. Так як Марчихіна Буда в нас знаходиться у п'ятикілометровій зоні від границі, і я так розумію, що це якась була збір даних дітей з особливими освітніми потребами, тому ми надали інформацію департаменту, і наш Артемко попав у перелік тих дітей, які повинні отримати планшети від благодійної організації Червоного Хреста.
В Ямполі безкоштовно стерилізуватимуть домашніх тварин. Про це кореспонденції Ямпільського інформаційного агентства повідомив головний лікар ветеринарного дому Віталій Бойко.
Будемо оперувати в кінці цього місяця. Приїдемо до вас. Стерилізувати будемо дівочок, дівочок, собачок, дівочок і кошечок, дівочок. Процедура, ну, наскільки вона вам потрібна. Можливо, разова. Якщо потрібно буде ще приїхати, приїдемо ще. Ну, ми їздимо і в Дружбу, і в Свесу будемо їхати, і з Буді. Їздимо, їздимо, звичайно. Тільки є така необхідність, ми виїжджаємо. Подається нам заявочка, що є певна кількість тварин, є куратор, який організовує цей процес, і ми приїжджаємо в назначений час, оперуємо.
За словами Віталія Вікторовича, стосовно запису звертатись потрібно до кураторки.
Зв'язуватись з нею, вона вже розписує, розподіляє погодинно, хто коли і наскільки приходить.
Зателефонувати і записатися попередньо на стерилізацію можна в робочі дні з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до шістнадцятої години за номером нуль шістдесят вісім сорок вісім шістдесят один чотириста двадцять дев'ять.
На Сумщині розпочався сезон хвороб на гострі вірусні інфекції. Як повідомляє головний санітарний лікар області, зараз масово реєструється як захворювання на грип, так і на коронавірус. На Сумщині зростає кількість хворих на гострі вірусні інфекції, до яких тепер відноситься і ковід дев'ятнадцять. Про це заявив головний державний санітарний лікар Сумської області Володимир Збаражський.
ВОЗ признав це не як пандемії, не як епідемії, будемо такого крупного масштабу, от, а вже сезонним, як і грип, риновірусним гострим інфекції. З чим це пов'язано? Пов'язано це з тим, що в першу чергу діти пішли в школу. Ми завжди кажемо, сороковий тиждень діти пішли в школу, відповідним чином розпочинається спілкування дітей між собою. Діти, захворівши, поражають тих дітей, які не захворіли. А відповідним чином діти зі школи, там, з дитячого садочка, вони приносять це додому, а вдома в нас є дідушки, бабушки, яким за шістдесят плюс, які мають уже в своєму, будемо казати, анамнезі, на своєму життю багато захворювань, а деякі вони недолічені, перейшли в хронічну форму захворювання. І ми отримуємо відповідний ризик. А ризик серед осіб плюс шістдесят і більше років.
Як зазначив Володимир, хоч наразі коронавірусне захворювання віднесено ВОЗ до сезонних, в області продовжується чіткий контроль та спостереження за курсуванням вірусу. Так, з початку епідемсезону ГРВІ за дванадцять днів жовтня в області вже зареєстровано двісті сім випадків ковід дев'ятнадцять.
І ми е, бачимо, що коронавірус теж підняв голову. Тобто на тлі гострих респіраторних захворювань і грип пішов наверх, і відповідним чином став збільшився і коронавірус.
Як інформує поліція Сумської області, за вчорашній день аферистам вдалося ошукати чотирьох мешканок Сумщини на загальну суму понад сто п'ятдесят тисяч гривень. Наразі псевдобанкірів розшукує поліція.
Жінці зателефонував псевдобанкір та вивідав у неї конфіденційну інформацію, таким чином отримавши доступ до грошових коштів потерпілої.
Сьогодні зателефонували мені представники, так би мовити, Ощадбанку. Сказали, що з моєї картки йде зняття готівки.
І для того, щоб, ну, треба заблокувати картку. Ну, я ж вирішила, що це дійсно так. І пішла на уступки. Те, що вони мені казали, якось це в такому режимі було все бистро, бистро, бистро. Я не могла навіть стюмитися, як я це сказала, що в ітогі я назвала пін-код карти. На цьому пін-коді було дві мої картки, до цього пін-кода прив'язані кредитна картка і зарплатна картка. В ітогі в мене немає грошей ні на тій картці, ні на тій картці. Гроші зняті.
У результаті протиправних дій зловмисників конотопчанка втратила кошти на загальну суму у п'ятнадцять тисяч гривень. У поліції за даним фактом відкрили кримінальне провадження та проводять усі необхідні заходи задля встановлення зловмисників.
Шановні громадяни, вкотре наголошуємо, що така інформація, як пін-код, сі ві ві-код, термін дії карти, коди з ес ем ес-повідомлень є конфіденційною, а отже має бути відома лише вам. В жодному разі не повідомляйте свої персональні дані третім особам, навіть якщо вони представляються працівниками банківських установ. Співробітники банку ніколи не запитують конфіденційну інформацію. За такою схемою діють лише шахраї. Спочатку втираються в довіру шляхом обману, потім вивідують персональні дані та отримують доступ до ваших коштів. Будьте уважними та розмірними в своїх діях. Всю підозрілу інформацію ви можете перевірити, перетелефонувавши на гарячу лінію банківської установи.
На Сумщині з'явився графік роботи пунктів незламності. Таке рішення ухвалили в Сумській ОВА. В робочі дні за умови сталої роботи теплопостачання, водопостачання та електропостачання пункти незламності працюватимуть з восьмої до сімнадцятої години. В цілодобовому режимі пункти незламності працюватимуть у разі загрози чи виникнення надзвичайних та критичних ситуацій, що пов'язані з припиненням або порушенням всіх систем життєзабезпечення й усіх видів електронних комунікаційних послуг. І наостанок про погоду. Як повідомляє Сумський гідрометцентр, дев'ятнадцятого жовтня на півночі Сумської області погоду визначатиме атмосферний фронт циклону з півночі. Мінлива хмарність, вночі невеликий дощ, вдень без істотних опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс один, плюс шість, вдень плюс шість, плюс одинадцять градусів Цельсію.